Всім привіт! Радий вас знову вітати на своєму каналі Tarot Vorojba. І ем, мені на очі попалася така, знаєте, е, новина не дуже така, не дуже мені сподобалася. Зараз я вам її е, зачитаю. Що у земній, е, новина про те, що у земній корі е, стався розлом. Уздовж західного узбережжя Канади та США прямо під водою утворилася гігантська лінія розлому довжиною понад дев'ятсот кілометрів. Одна тектонічна плита лізе на іншу. Приблизно кожні триста років такі розломи провокують потужний десятибальний землетрус. Останнє таке було тисяча семисотого року. Землетрус спричиняє цунамі заввишки тридцять п'ять метрів. Якщо така хвиля досягне узбережжя Каліфорнії, Орегону, Вашингтону і Ванкуверу, то вони підуть під воду. Ось такі новини. Знаєте, щось мені не дуже подобаються такі, такі новини. І хотів, хотів би роздивитися, чи дійсно будуть якісь неприємні, ну, так скажімо так, наслідки, чи буде дійсно якась катастрофа від того, що ці плити вздовж західного узбережжя Канади та США, що, що ці плити, вони ем, ну, лізуть одна, одна на іншу, як, як вказано в новині. Ось. А, а востаннє дійсно таке було в тисячу, е, в тисяча семисотому році. Тоді ця подія називалася як землетрус е, в Каскаді. Тоді ця подія називалася як землетрус в Каскаді. Він стався двадцять шостого січня тисяча семисотого року і є одним із найвідоміших і найпотужніших землетрусів в історії. Можу вам розказати про декілька ключових моментів цього землетрусу. Цей землетрус стався в зоні субдукції Каскадії, де Тихоокеанська плита Хуан де Фука, це така назва плити, занурюється під, під північноамериканську плиту. Цей процес створює значну напругу, яка з часом вивільняється у вигляді потужних е, землетрусів. Ем, магнітуда і тривалість землетрусу е, мають, ну, цей землетрус має оцінювану магнітуду в дев'ять балів. Цей, е, Минулий розлом простягався більше ніж на тисячу кілометрів, і ем, сила поштовхів, вірніше час поштовхів, за оцінками, становив декілька хвилин. Е, дуже потужні поштовхи, дев'ять балів. Е, також було цунамі, яке вразило е, узбережжя Тихого океану, зокрема сучасні території США і Канади. Е, цунамі також перетнуло Тихий океан і досягло берегів Японії через е, десь десять-дванадцять годин після землетрусу. Японські, до речі, японські хроніки зафіксували це явище, і що підтвердило і дату, і час землетрусу в Каскадії. Е, наслідки це мало, скажімо так, не дуже гарні. Корінні народи, які проживали на узбережжі у цих от зазнач... зазначених територій, вони зазнали великих втрат. Е, дуже багато людей загинуло. І навіть існують усні перекази корінних народів, які описують потужний землетрус і великі хвилі, що накрили узбережжя. Вчені, вчені використовували різні методи для підтвердження детального вивчення цього землетрусу. Зокрема, зокрема він аналізувався від кілець дерев до осадових шарів, а також, також знаходили різні сліди цунамі у різних ну, регіонах, які були зазначені, так? І, і що знайшло своє підтвердження навіть у дослідах вчених. Ось такий був землетрус двадцять шостого січня тисяча сімсотого року. Ем, скажу так, це була катастрофа. Це була катастрофа, причому для різних, так, для різних культур ем, і так далі. Ну добре, давайте з вами подивимося, чи призведе е, цей, цей розлом, який є зараз, до катастрофи. Ну що ж, е, я зараз пришвидшу відео, як завжди, і ми з вами роздивимося перше питання. Взагалі, чи буде щось страшне, чи буде якась катастрофа? Так, скажіть мені, чи призведе цей розлом у земній корі?
Чи призведе цей розлом у земній корі до подібних наслідків, як землетрус у Каскадії, який стався двадцять шостого січня тисяча семисотого року? Чи приз-, чи призведе цей розлом у земній корі до подібних наслідків, як землетрус у Каскадії, який стався двадцять шостого січня тисяча семисотого року? Покажіть мені. Так, і так, у нас перше питання. Чи призведе цей розлом е, у земній корі до подібних наслідків, як землетрус у Каскадії, е, який стався двадцять шостого січня тисяча семисотого року? Сьогодні розклад буде з перевернутими картами також. Так. На дні у нас блазень. Так, ну що ж, давайте з вами е, розглянемо більш детально, що у нас випало. А, знаєте, що мене перше, що, що насторожує, це те, що не випало старших арканів.
Є, да?
<clears throat> Вибачте, у мене перервався запис. А, я ще не помітив, я вже почав розповідати. Добре, тоді я розповів з самого початку, якщо що, потім, якщо вже є, то що я розповідав, тоді я при монтажу виріжу. Е, так, е, дивіться, е, ця журналістська стаття, е, вона не зовсім така, ну, правдива і має на меті е, привернути увагу до проблем навколишнього середовища. Також мета цієї статті – це так званий, як воно називається, так званий, так званий дауншифтінг для спонукання переїзду у сільську місцевість з упорядоч-, ну, скажімо так, упорядженого, да, упорядоченого такого міського житла. Заради, заради чого? Заради єднання з природою і здобуття загальнолюдських таких якихось цінностей замість матеріальних. І ем, щоб люди, щоб люди гірко протре, ну, протверезіли та втратили свої ілюзії про свою безпеку у великому місті, так, чи у якихось великих агломераціях, містах. А, ну і почали, почали якось, ну, Діяти, скажімо так, спонукати людей до дій. Тому що е, великі міста, вони, е, ну, за задумом авторів цієї статті, вони небезпечні є. Ось так, може це заказ якихось зелених і так далі, ну, тобто замовлення якихось зелених. Е, тому що, тому що я такою проблемою, так, як розлом земної кори, е, ну, такої гігантської, як описано в цій статті, можливо, воно і є, можливо, воно і починається. Е, я не бачу. І е, у нас на дні карта блазня, карта блазня і колесо фортуни, да, і е, десяточка мечів. Про що нам це каже? Е, вона, карта блазня нам каже, що дійсно, так, у поєднанні з, з, з цими картами каже, що дійсно природа м, непередбачувана і здатна на, на сюрпризи, причому на сюрпризи і досить, досить такі, скажімо, погані, з великою кількістю жертв, дійсно. Але, знаєте, і карти кажуть, живи, як живеш, роби, що робиш, е, ну, все одно ти все не передбачиш. Скажімо так, від смерті не втечеш. Ось, ось, ось таке от. Що я вам можу сказати. Е, ну, і це все, тому що е, найближчий час катастрофи не буде. Е, ну, по крайній мірі, такої, яка була в Каскаді, так, двадцять шостого січня тисяча семисотого року. І на цьому все. На цьому можна завершувати розклад. О, тому що якоїсь такої масштабної катастрофи з мега-цунамі, з мега-землетрусом у найближчий час не буде. А, так, я вам дуже дякую за вашу увагу. А, прошу вас в, ну, писати в коментарях а, ваші питання, ваші думки. Я буду радий їх прочитати. Питання, питання роздивлюся обов'язково у наступних відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. А також ви, ви при бажанні можете задонатити на цю картку, на розвиток каналу. Все за вашим бажанням. Я вам дуже дякую і до слідуючих зустрічей на каналі Tarot Vorojba. Па-па!